Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Для чого насправді Сі Цзіньпін їде до Москви, до країни-агресорки? Що змінить візит Трампа до Саудівської Аравії, якщо такий таки відбудеться? Трамп там цілі саміти грандіозні планує. Як ті самі саудити можуть вдарити по Кремлю, аби він перестав вдаряти по нас? Про все це поговоримо просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, і з нами, чому ми дуже раді, Євген Добряк, експерт-міжнародник. Пане Євгене, щиро вітаю, рада бачити. Дякую, що ви знову з нами.
Да, навзаєм, дякую, пані Ірина, вітаю вас.
Ну, все-таки Сі Цзіньпіну байдуже на криваві руки російського диктатора, він поїде їх тиснути, а може і ні, може просто поусміхається. Російські помийки підтвердили офіційний візит китайського президента на нас чекає, раділи вони. Видання Кіодо розписало, що поїде Сі Цзіньпін документи про стратегічну співпрацю, як завжди, підписувати. Ну, за все хороше між ними двома і буцімто ні за що погане. З 7 по 10 травня буде цей візит не лише на парад Побєдобєсія, хоча хто його знає, може Путін знову якусь ядерку десь вирішить розташувати, як в березні 23-го Сі Цзіньпін в Білорусі, і Сі Цзіньпін поїде раніше на один день. Ми цього теж не можемо передбачити, але тим не менше, вже точно візит відбудеться. Ну, напевно, так? <laughs> Побачимо ми точно 7, 8, 9, 10 травня. А чого точно чекати можна від цього візиту, чи бодай попередньо? Як ви думаєте, там дійсно буде йтися про посилення співпраці? Чи може Сі Цзіньпін буде говорити Путіну і про російсько-українську війну? Чи Сі Цзіньпіну вигідно все так, як є, і він просто, ну, візит вічливості?
Ну, пані Ірина, тут цікаво, це, до речі, сигнал Трампу, да, який дуже хотів відірвати Росію від Китаю. Да, і от ми прекрасно бачимо, що сюзерен їде до свого васала, да, дійсно, як втамувати його всі амбіції, да, як велике побєдобєсія, да, 1945 року і так далі. Причому, до речі, тут Китай, як тут повинні були бути, якщо ми так беремо історично, все-таки американці, британці, українці, білоруси, да, ну от в такому плані. А тут Сі Цзіньпін головний буде. Да? Ну це так я відступна алегорія цього питання. Да, дійсно, цим візитом Сі Цзіньпін показує, що Росія – це його зона впливу, що Росія – це його васальна держава, що від Росії він отримує і буде отримувати все те, що він розпочав з 22-го року в дуже інтенсивному режимі після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Тобто це і дешеві енергоносії, це і поліметали, це і ліс, і військово-технічне співробітництво, технологічне, науково-технологічне співробітництво, да, коли фактично Китай висмоктує всі і радянські, і ще які технології військові залишились у Російської Федерації, повністю Китай висмоктує. Використовує Тихоокеанський флот Російської Федерації для спільного конвоювання логістичних шляхів і так далі. Тобто цей візит – це такий сакральний, знаковий візит, ще раз наголошую, про те, хто реальний володар Російської Федерації на сьогоднішній день. І хто головний, яка головна країна, і хто головний, хто впливає на всі процеси, які там є. Що стосується того, що ми дочекаємось якогось тиску чи перемовин стосовно України, українського треку чи ще щось, ні. Сі Цзіньпін зараз з тими нюансами, які сьогодні є в дуже напружених відносинах з Сполученими Штатами, він укріплює ось зла, яка сьогодні існує, це Росія, Іран, Північна Корея, яку він використовує в своїх стратегічних цілях. Тобто, я думаю, що тут питання стоїть в тому, що все-таки він не хоче повної перемоги Російської Федерації над Україною. Да, йому це не вигідно, тому що йому потрібно тримати на відстані Путіна і тримати повністю в тому аспекті, в якому сьогодні є, в тій залежності васальній, в якій сьогодні Росія перед Китаєм є. Ну і програша повного теж Росії йому не вигідно цього, тому що, в принципі, він прекрасно розуміє, що програш Росії – це хаос, дестабілізація, не буде Путіна, не буде того прогнозованого васала, з яким він може крутити, як він хоче. Тобто це більше такий сакралізований візит, да, показати світу, в першу чергу Сполученим Штатам Америки, хто головний хазяїн Росії. Оце єдиний момент, який ми можемо сказати. Да, тим самим вони повинні будуть підписати деякі документи. Зараз ми не знаємо, які документи, по якому напрямку. Ну, я думаю, що це поглиблення торговельно-економічних стосунків, і логістичних стосунків, можливо, якісь там інфраструктурні проекти, тому що на сьогоднішній день там є певні нюанси з цим, які пов'язані з Центральною Азією, пов'язані з транспортуванням енергоносіїв і так далі. Тобто, в принципі, будуть якимось чином дійсно ще якісь поглиблювати залежність Росії від Китаю. Ну да, це так є.
Ще Північна Корея там, пане Євгене, буде, і будуть тепер північнокорейські солдати, як той елемент, яким пишається російський диктатор Путін. Вони будуть брати участь прямо в параді. І чи це ще раз нам підтверджує також, що і без добра Сі Цзіньпіна на залучення північних корейців цього всього би не відбулося, бо Сі ж теж сидітиме на це, дивитиметься.
Ну так, звичайно, взагалі Північна Корея як одна з складових осі зла, яка залежна на 90% від Пекіну теж, це теж васальна держава Китаю, яка повністю контролює всі процеси, які там є. Звичайно, без його участі, без його отмашки, так же, як і його отмашка, яка була тоді в 22-му році, йди вперед і працюй, знаєте, як вони люблять говорити.
Нічого б не було, ніяких би корейських солдатів не було, ніяких би боєприпасів мільйонами не йшло Росії, ніяких мінометів і всіх інших нюансів не було. І, в принципі, він тим самим освятив більш тісну співпрацю Росії з Північною Кореєю, яка фактично почала теж допомагати утримувати Північну Корею на плаву і нафтопродуктами, і продовольством, і всіми критичним імпортом, якого не вистачає Північній Кореї. От і все. Да, це єдина лінія. Плюс тут ще не вистачає Ірану. Я не знаю, буде хтось з Ірану, я думаю, що буде. От, але ж, ну, ще одна частина складова осі зла, яку повністю підтримує Пекін і яка повністю залежна від Китаю, ви ж прекрасно знаєте. І продаж нафти, і всі інші нюанси. Це повністю в повному контролі Пекіну над цими трьома країнами.
Все це подивиться Дональд Трамп, який безпосередньо точно не приїде туди, але там фігурувало в російських помийках інформацію, що буцімто держсекретар США Марко Рубіо буде, але це потім воно накрилося мідним тазом. Сумніваюся, що буде ось таке представництво, може, якийсь там посол чи консул щось таке відправлять. Але на все це подивиться Трамп, для якого Китай стратегічний ворог, як не крути, і конфронтацію з яким він нарощує, хоч уже дещо збавляючи обороти в тарифній війні, і навряд чи йому сподобається, що Путін так себе поводить і цю вісь зла укріплює, бо і Іран для Трампа теж поки що, принаймні, і так здається, що в далекій перспективі явно не друг.
Та, звичайно, ну і дивіться, на всіх треках міжнародних у Трампа на сьогоднішній день ми не бачимо жодної позитивної ситуації. Да? Не на українському, не на іранському, не на китайському. Да, ми не бачимо, тому що, до речі, Китай, він же підготувався до цих всіх моментів, які запровадив Трамп проти Китаю. Їх стратегічна і розвідка, їхні інституції, вони готувались до цього. Вони відслідковували виборчу кампанію Трампа, вони відслідковували можливі сценарії подій. Звичайно, вони спрацювали на випередження. Я єдине не можу розуміти, чому така хибна позиція Трампа, да, от по цим всім зонам нестабільності.
Я теж не... Так.
Невже ти не розумієш, що такими речами ти не послабиш Китай? Послабити Китай можна робити такі речі, коли ти розбиваєш цю ось зла. Перше, ти допомагаєш Україні принаймні добити справедливого миру і поставити в стойло, вибачаю за недипломатичний вислів, Росію. Далі ти з Ізраїлем разом із іншими арабськими країнами працюєш над тим, щоб послабити Іран і припинити його реальну ядерну програму, а не те, що сьогодні робиться, ви бачите, да, з цими мирними перемовинами, де, в принципі, по на кшталт Росії, яка консультує Іран повністю, вони повністю затягують процес з цими перемовинами ядерними. Із 4 пунктів, які Штати пропонували Ірану, ви ж бачите, тільки один розглядається, і то ми не можемо зрозуміти, в якому ракурсі. Тільки ядерна програма, а в якому вигляді. Чи то лівійський варіант, чи то не зрозуміло ще який варіант, але прориву ми ніякого не бачимо в цьому треку. Ну і, звичайно, та ж Північна Корея і всі інші. Тому тут Трампу потрібно переглянути на сьогоднішній день. Я думаю, що до нього почало доходити і до його оточення, що тут потрібно діяти зовсім в іншій іпостасі. І він же говорив, мир через силу. Ну, мир через силу – це ж не просто гасла якісь, а мир через силу – це конкретні дії, які призведуть до певних конкретних стратегічних досягнень, якщо ти хочеш дійсно з Китаєм мати певний паритет, щоб Китай не домінував і в логістиці, і в ринках збуту, і в новітніх технологіях, і так далі. Тоді тут треба діяти зовсім по-іншому. Треба руйнувати, ще раз підкреслюю, цю ось зла, яка оточує Китай, а далі вже з ним, з Китаєм працювати по тих ракурсах і по тих треках, які ти хочеш зробити. І принаймні не руйнуючи трансатлантичної єдності, не руйнуючи єдності своїми союзниками в Індо-Тихоокеанському регіоні, в Європі і в інших країнах, які він фактично зробив в хаотичний режим, привів весь світ. Оце є помилка, яку потрібно Трампу терміново виправляти. Інакше дійсно, якщо ось зла буде посилюватись, якщо дійсно ми побачимо, що ніякі дії Трампа по відновленню справедливості в світі, відновленню міжнародного права і всього іншого не буде, то тоді ми отримаємо, ну, фактично такі речі, які можуть призвести до реальної Третьої світової війни.
Ну, якщо говорити детальніше про те, де провали у Дональда Фредовича, то дійсно, з однієї сторони, і сам Трамп, і держсекретар США Марко Рубіо кажуть, що Іран повинен відмовитися від збагачення урану, від виготовлення ракет дальнього радіусу дії, інакше будуть знову санкції. Тегеран відкидає погрози взагалі Трампа щодо закупівлі іранської нафти, на яку він, значить, все хоче накладати санкції. І каже, що Трамп, який говорить про необхідність припинення всіх закупівель іранської нафти або нафтохімічної продукції, їх не надто це все злякає взагалі. А от направду, тут ніби Трамп і показує силу, ну якусь її частину чи анонс цієї сили. Але, пане Євгене, Іран собі своє робить і взагалі, мені здається, може, це проблема в Стіві Віткофі, чи це проблема на загал в політиці адміністрації? Бо я теж, от як і ви, я хотіла і вас уточнювати, а що відбувається? Як ви бачите, взагалі, може ці абсолютні розбіжності між Іраном і Штатами якимось чином наблизитися?
Ну, ви праві, по-перше, перемовники, які працюють з Іраном, Стів Віткофф, він неефективний. Якщо ми беремо російський трек, російсько-український, він повністю бере сторону Росії. Ну, давайте відверто говорити, да? І в його всіх діях, і в його висловлюваннях, і в його тих варіантах територіальних там нюансів і так далі. Те ж саме і по Близькому Сходу, те ж саме по Ірану.
Яка ситуація? Ну, були ж вимоги Трампа під час того, коли він надіслав лист Аятолі Алі Хаменеї, ви пам'ятаєте, да, в якому чітко в цьому ультиматумі були сказані чотири конкретних пункти. Перше, ядерна програма, відмова від ядерної програми, демонтаж всіх установок, подача міжнародних експертів не тільки з МАГАТЕ, Сполучених Штатів і інших європейських країн, які були задіяні в підписанні угоди ще 2015 року СВПД. Далі, ракетно-балістична програма, було питання, припинення фінансування і військово-технічного оснащення проксі-груп в регіоні Близького Середнього Сходу, єменських хуситів, Хезбалла, Катаїб Хезбалла, іракські структури і так далі. І четверта вимога – це припинення ідеології знищення держави Ізраїль. Да, оце чотири головних принципи, які були передані через президента Об'єднаних Арабських Еміратів Мухаммеда бен Заїда Аль-Нагаяна, було передано Аятолі Алі Хаменеї. Ви бачили, яка була реакція? Ні, ми готові воювати, ми не будемо ні про що йти. І на що йде Трамп? Він не слухає ізраїльтян, які йому говорять, що любі перемовини з Іраном, вони втягують просто в далекий перемовний процес, а поки вони там будуть відкладати свої зустрічі, поки вони будуть розглядати, як це буде виглядати, поки вони будуть підписувати попередні якісь угоди, як ви знаєте, да, давайте підпишемо попередню угоду про те, як ми будемо підписувати остаточну угоду. І на який трек вони вийшли остаточний, це фактично на умови СВПД 2015 року, де була відкинута балістична програма ракетна, де були відкинуті питання проксі-груп, фінансування і військово-технічного забезпечення. А ми бачимо зараз, хусіти дають уже по Бен-Гуріону, ударили балістичною ракету по аеропорту в Ізраїлі і так далі. Тобто вони працюють. Та ж Хезболла, яку Ізраїль фактично знищив, але ж ви ж бачите, при такій політиці вони теж будуть реінкарнуватися. Не вирішено питання в Газі і так далі. Тобто оці всі моменти потребують, як говорив Ізраїль, жорсткого рішення. Разом Ізраїль, разом з Сполученими Штатами, вони повинні були нанести удари по ядерних об'єктах, ядерної військово-промислової інфраструктури Ірану для того, щоб припинити таким чином ядерну програму. Я не вірю, що ці перемовини, навіть якщо теоретично вони підійдуть до підписання якоїсь угоди, призведуть до того, що Іран припинить свою ядерну програму. Ні, якщо б це був варіант лівійський Каддафі, пам'ятаєте, 2003 рік, коли повністю Каддафі відмовився від ядерного, хімічного, бактеріологічного і ракетної програми. Дійсно, це було зроблено. Єдине, що потім ми розуміємо, чим закінчив Каддафі, там багато було нюансів. Але з іншого боку, Іран дивиться і на це. Іран дивиться і на, я не як адвокат Ірана кажу, але в принципі з їх боку. І дивиться на Україну, да, яка віддала третій ядерний потенціал, а сьогодні один з гарантів нашої безпеки є агресором, а другий ще поки що коливається в тому, як підтримувати чи не підтримувати Україну. Це є проблематика. Але Іран – це специфічна на сьогоднішній день Ісламська Республіка Іран – це специфічна країна з специфічною системою управління, специфічними поглядами. І Аятол, і Ксіру, і Бісіджу, і всіх інших структур, які сформували фактично терористичний режим, який тероризує весь Близький Середній Схід. Давайте будемо говорити не тільки населення багатонаціональне Ірану, але й тероризує весь Близький Середній Схід. І ми бачимо блокування логістики в Баб-ель-Мандабській протоці, Червоному морі єменськими хусітами, що робила Хезболла в Лівані і в Сирії, яка була ситуація. Ми бачимо іракські проксі-групи і так далі. Тому я вважаю, тут Трампу потрібно прислухатись до ізраїльтян, йому треба косвенно прислухатись до арабських країн, які теж прекрасно розуміють загрозу від Ірану. Та ж Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, хоча вони зараз налагодили стосунки з Іраном завдяки Пекіну, але були удари дронові і ракетні і по нафтовій інфраструктурі Саудівської Аравії і Об'єднаних Арабських Еміратів, і війна з єменськими хусітами, яку 5 років вели саудіти і бачили, що ніякого толку не було. Тому тут потрібно зробити таким чином, щоб Трамп прийняв дійсно вольове жорстке рішення. Якщо ви не хочете, якщо ви затягуєте цю резину, якщо ви не даєте реальності на реальні, не реагуєте на реальні вимоги, які ми даємо, все, тоді ми будемо діяти іншим шляхом. І для цього є всі інструментарії і у Трампа, ну, дві авіаносні групи зосереджені в регіоні Близького Середнього Сходу. Карл Вінсон і Гаррі Трумен, підводні човни, потенціал Ізраїлю, всі точки відомі, бомби глибинні є, все. Треба нейтралізувати цю ракову пухлину хірургічним шляхом, а далі думати, як вирішувати інші питання. Да, не чіпаючи об'єкти нафтової інфраструктури, наприклад, там в порті Бендер-Аббас чи на острові Харк, чи в інших структурах Ірану географічних. Але стосовно ядерної програми, балістичної, ракетно-балістичної військово-промислового комплексу, да, потрібна жорстка реакція, і вона повинна бути здійснена військово-технічним шляхом.
Ну, пане Євгене, от все зрозуміло, але було б добре, якби в адміністрації Трампа нас подивилися і вдавалися б до дійсно реальних.
Хай не нас слухають, хай ізраїльтян слухають.
Хай, та.
Їм же ізраїльтяни розписали все по полках.
Ну, да.
Ви пам'ятаєте Нетаньягу, який приїхав і коли узнав про мирні перемови, блідий сидів у нього в овальному кабінеті.
І Нетаньяху їздив. Так. Да. Так.
Ну це ж, воно ж не клеїться дійсно ніяким шляхом.
Да. Адже можна дійсно ось тут, там, де треба, так він силу не застосовує, да, я зараз про росіян, а там, де не треба, то хотілося б, щоб Застосовував в усіх цих випадках. Ну що ж, рухаємося далі. Саудівська Аравія обвалила ціну на нафту нижче 60 доларів. Це такий nightmare для Російської Федерації, просто страшний їхній сон. Звісно, що коливання ще можливі, але тим не менше саудіти пішли в наступ, сказали, що вони не будуть це все стримувати. Ну так, буде падати і нічого. Очевидно, що так, з того, що побачила я, що це порушення квот Іраком, Казахстаном на це вплинуло, бо саудити ще минулого місяця попереджали. Ну, тарифна війна триває, як не крути. Що, на ваш погляд, найбільше стало дійсно ось таким же останнім чинником для такого кроку Саудівської Аравії? Наскільки це болісно для Росії? Ну і Дональд Трамп же ж поїде в Саудівську Аравію. Думаю, і це питання, зокрема, будуть обговорювати.
Да, тут багато є факторів. Ну, я вам скажу, слава Богу, що вони для нас дуже позитивні. Чим нижча ціна на нафту, тим менше агресор отримує грошей в свій бюджет, і тим менше він може вести інтенсивність бойових дій і війну проти України. Це для нас дійсно прекрасно. Да, дійсно, це є, я вам скажу, не політичні моменти. Ми з вами їх обговорювали, пам'ятаєте, декілька там стрімів, тому що <clears throat> може бути прийнято політичне рішення, коли Трамп просив саудітів збільшити видобуток. Ні, тут сугубо економічна ситуація. Ну, по-перше, тарифи Трампа фактично зробили загрозу глобальної рецесії. Глобальна рецесія — зменшення виробництва, звичайно, зменшення потреб енергоносіїв. І, звичайно, ринки відреагували моментально, почала ціна падати на всі марки, і на Brent, і на <clears throat> техаську нафту, і на Юралс російську і так далі. І зараз ми бачимо достатньо серйозну динаміку. Якщо в 2022 році ми бачили ціну 120 доларів, то сьогодні ми бачимо 60-61, фактично в половину, да, упала ціна на нафту. Це дуже, дуже непогано, і по прогнозам аналітики вона буде знижуватись і далі. Дійсно, є проблеми в ОПЕК+, тому що ніхто не виконував ті моменти, які стосувалися квотування, які стосувалися тих домовленостей, які були в рамках ОПЕК+. Ну, по-перше, це питання, які були Російської Федерації, тому що коли була вимога від саудітів і від інших представників картелю про те, що їм потрібно або зменшити там, або збільшити видобуток, реально вони цього зробити не можуть. І про це говорять енергетичні експерти, які розбираються в нафтогазовій сфері. В реальності <clears throat> нафтогазова галузь Російської Федерації знаходиться в дуже критичному стані, і вони не можуть регулювати швидке збільшення або зменшення видобутку, як це можуть, наприклад, робити ті ж саудіти або емірати чи ще інші. Тому виникає ситуація, як саудіти подивилися, що ці всі моменти не працюють, іде елемент глобальної рецесії. На ринок виходять інші нові представники не нафтового картелю, такі як Гаяна, такі як Бразилія, там і інші, да, які факти, Казахстан той же, да, хоча він там є в ОПЕК+, але в принципі не виконує квотування і так далі. Що потрібно саудітам зробити? У них дуже низька собівартість нафти. Да, вона практично десь приблизно 10-15 доларів. У них вона 3 метри залягання максимально. І ви розумієте, там раз качнув, вона пішла по повній програмі і ніяких проблем немає. І вони можуть реально регулювати збільшення, зменшення видобутку в короткостроковій перспективі. Це на протязі 2-3 тижнів, місяця вони можуть або різко збільшити, або різко зменшити видобуток нафти. І вони вирішили таким чином взяти, по-перше, витіснити конкурентів, які є, в тому числі і Російську Федерацію. Росія – це прямий конкурент Саудівської Аравії, да? Тому що левову частку <clears throat> нафти вони віддають Китаю, а саудіти в свій час достатньо серйозні підписували документи з Китаєм стосовно постачання тієї ж нафти. Да? А Росія, ви розумієте, влізла через свої контакти, через свої проблеми і через те, що вона розв'язала війну проти України, звичайно, вона стала демпінгувати ці моменти і продавати дешеву нафту Китаю. Тут працює ситуація, коли саудіти на це все дивляться. І за рахунок, як би не знижувалась ціна, яка б не була ситуація на ринку, їм це вигідно. Вони будуть ще більше збільшувати видобуток і забирати ті сегменти ринку, просто ті сегменти ринку, які їм вигідно. От і все. І на цьому вони будуть просто не кількістю грошей, а кількістю проданої нафти вони будуть компенсувати свої моменти. Да, вони закриють, вони сказали, певні деякі свої проекти, які у них є на певний час. Але ж в загальному масштабі вони прекрасно виживуть, у них ніяких проблем не буде, і вони за рахунок розширення ринків, вони просто будуть отримувати ті ж свої зиски, які є. Що стосується візиту Трампа до Саудівської Аравії, значить, ну, по-перше, це вже буде не перший візит державний, тому що він вже був з візитом на похоронах у папи, але, в принципі, перший закордонний візит, да, дійсно, офіційний, державний, він все-таки здійснить до саудітів, потім буде Катар, потім будуть Об'єднані Арабські Емірати. Ну, в першу чергу, для саудітів він везе контракт на, по-моєму, 3,6 мільярда доларів на постачання озброєння військової техніки, це раз. Друге, я думаю, буде розглядатися можливість отієї стратегічної угоди, про яку ми з вами говорили, це стосовно безпекова угода, яка буде формалізована юридично і <clears throat> повинна бути ратифікована Конгресом Сполучених Штатів, де саудіти отримують реальну гарантію безпеки. Це наступний варіант. Ну і, звичайно, <clears throat> інвестиції, які були обіцяні кронпринцем Мухаммедом бін Сальманом для Трампа, там розмір був 600 мільярдів, потім воно збільшилось до трильйона, нібито. Ну, я думаю, це теж буде розглядатися. І також Трамп, наскільки відомо, там він в Саудівській Аравії зберуться представники країн Арабської Перської затоки, де він хоче з ними говорити відверто стосовно стратегії Сполучених Штатів по відношенню до цих країн. Я думаю, що тут в першу чергу буде затронута і енергетична складова, і безпекова складова, і інвестиційна складова, і так далі. Тобто, ну, такий широкий планується порядок денний. Достатньо він вигідний і для арабських країн, він вигідний і для Сполучених Штатів, і, в принципі, для іміджу Трампа. Подивимося, як воно буде в практиці, але поки що те, що я бачу, <clears throat> воно достатньо непогано, і я думаю, тут і питання зниження цін на нафту теж буде обговорюватись. Там великий трек. І я думаю, що тут теж він повинен почути точку зору арабських країн, які в напрузі чекають, як закінчиться варіант з Іраном, тому що Іран все одно це дуже серйозна загроза для і країн Арабської Перської затоки. Тому що Іран може при певних обставинах, при певному загостренні, да, він може нанести удари знову по інфраструктурних нафтових об'єктах Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів, Кувейту чи інших країн, да, чим самим може викликати реальну енергетичну кризу або заблокувати Ормузьку протоку, наприклад, да, де проходить 45% всіх енергоносіїв світових і так далі. Тому тут, я думаю, він ще й повинен почути точку зору дійсно арабських країн стосовно ситуації з Іраном.
Пане Євгене, дякую вам безмежно сьогодні і завжди за ваш час і коментарі. До наступних зустрічей. Бережіть себе.
Дякую вам, пані Ірино.
Євген Добряк, експерт-міжнародник, Ірина Узлова була разом із ним. Друзі, дякую, що провели з нами цей час. Залишайте свої коментарі, лайки і підписуйтесь на YouTube 24-го. Побачимось і переможемо.